Вітаю вас, друзі, дорогі підписники мого каналу і гості мого каналу, які, я сподіваюся, стануть підписниками. Вітаю вас щиро. Сьогодні п'ятниця, одинадцяте серпня, і говоримо завжди традиційно про актуальні події. Я з'являвся перед вами тут цього тижня менше. Зі своєю аналітикою багато роздумів було з приводу того, що відбувається. Збирав інформацію з усіх можливих джерел, до яких я маю доступ. І так само працював з іноземними медіа для того, щоб інформувати, що відбувається. До речі, якраз вчора закінчив колонку для іспанського видання El Independiente і зараз побачив буквально перед записом, перед моїм спілкуванням з вами, що президент Польщі Анджей Дуда сказав, дуже різко зробив заяву і звернувся до західних партнерів і сказав простими словами, що зараз зупинити російську агресію, російський неоімперіалізм набагато дешевше, ніж це може бути в майбутньому. І це буде коштувати набагато менше, тому що не будуть гинути люди. Я тим же самим закінчив колонку для іспанської ЗМІ, вони так само це потім поширюють і в Латинській Америці. Це теж важливо і теж боротьба, зрештою, за глобальний південь. Про те, що зараз для країн НАТО взагалі стоїть вибір. Або вони дають Україні зброю і кошти, або на майбутнє десь треба буде розраховувати, що доведеться так, що треба буде відправляти своїх солдатів. І тепер безпосередньо до зброї, коштів, солдатів і до того, що відбувається на лінії фронту. Події, як розгортаються, що можна прогнозувати і про що сказати. Отже, події розгортаються наступним чином. Наші війська закріплюються на тих межах і тих рубежах, які звільнили до цього. Тобто основне зараз треба що розуміти, йде боротьба фактично за ось ці рубежі і довколишні населені пункти. Це, наприклад, на Мелітопольському напрямку, це те ж саме Вербове, а на Бердянському Урожайне і далі. Тобто ми бачимо, що Старомайорського наші війська намагаються атакувати в районі Урожайного. А це ще навіть не рух на Старомлинівку, треба розуміти, тому що ворог контратакує, тому що ворог ще зберігає певні сили і потужності для того, щоб протидіяти нашим атакам, незважаючи на те, що наші сили оборони роблять все можливе і неможливе для того, щоб зменшувати оборонний потенціал російських військ, знищують велику кількість артилерії і техніки, але разом з тим ворог зберігає оборонний потенціал. І якраз довкола того, щоб закріпитися на рубежах, навіть не стоїть питання йти а, далі, не стоїть питання зараз там зробити прорив, закріпитися Перша мета. Друга – розмінування, те, що зберігає велику актуальність. Третє – це робота артилерії, інших наш, іншої нашої далекобійної зброї, ну, ракет Storm Shadow, Scalp і не тільки, реактивної артилерії систем HIMARS, тощо, які якраз мають завдання знищувати тили ворога, оперативні тили забезпечення. І ось це те, на чому зараз сконцентровані на півдні. Ще що можна сказати про південь, це те, що помітно, вочевидь, ця інформація, яка пройшла про козачі лагері, де українські війська проводили рейд і фактично з правого на лівий берег. Це важлива історія, тому що, розумієте, проведення флангових операцій якраз з правого на лівий берег Херсонщини, це надзвичайно важливо з кількох моментів, тому що якщо б нашим силам вдалося там закріпити, чи коли вдасться закріпитися на цих рубежах, це означало би, що українські війська е- змогли би фактично загрожувати логістичним шляхам, які зараз ворог використовує з Криму, а тому що логістика йде, у них є складнощі і проблеми, але логістика ще в повній мірі не покладена. Тобто вони перекидають зброю через Армянськ, через Перекоп, а, звичайно, Чонгар не використовують, або в меншій мірі там через, а, вони будуть вирішувати, мабуть, через понтонні переправи, але логістику вдалося би блокувати, раз. Друге, це був би захід з флангу в тил російському угрупованню військ, що змусило би їх, вочевидь, реагувати і знімати певні свої сили, свої війська із тих напрямків, де ми ведемо контрнаступальні дії. І таким чином українським військам стало би дещо легше, тому що менший спротив ворога був би. Наступний момент, що би це дало, це фактично дало би можливість просуватися нашим силам з флангу і просуватися не тільки фактично а, з півночі на південь на Бердянському, Мелітопольському напрямку, а з тилу, що дуже важливо, плюс закриваючи логістику і загрожуючи логістиці. Тому переоцінити а, рівень і важливість таких операцій просто неможливо. І вочевидь, з того, що ми бачили, це намагання українських військ вийти, провести розвідку боєм, побачити, що які сили засоби у ворога, щось знищити, знищити певну кількість ворогів і знайти, можливо, ось ці вразливі місця на березі Дніпра, ну, які можна здолати і ці рубежі пройти з метою забезпечення висадки, закріплення і подальшого просування. Тому це те, що можна сказати про південь. Крім того, атаки, які не припиняються, ми бачимо за допомогою ракет крилатих. Знову ж таки, з'явилася інформація про те, що Німеччина все ближче до передачі нам Таурусів ракет. Ну, як тільки порахують, інвентаризують, як було з танками, встановлять, скільки в них в наявності дійсно є. Я думаю, що якусь кількість, кілька десятків, мабуть, за хороших умов нам і перепаде. Це добре, тому що це підвищення нашої вогневої міці, і ми вдячні за це нашим німецьким партнерам. А що треба розуміти, чи змінить це кардинально хід бойових дій? Ні. Але це допомога. І це досить важливо насправді на сьогоднішній день. Тому ще раз можна подякувати Німеччині. А що ж може покращити, збільшити кількість ударів і ефективність, ви можете запитати мене. Я вам скажу, якби Україні зараз були передані АТАКМС ракети, а якби було збільшено і наше виробництво дронів камікадзе, і тих, які нам, можливо, передають партнери, ну, в першу чергу наших, і так само крилаті ракети «Скальп», Storm Shadow і «Таурус», уявіть собі застосовувати це проти ворога одномоментно, одночасно дезорієнтуючи його, плутаючи його засоби П П О, таким чином роблячи велику кількість цих повітряних цілей з нашого боку невразливими. І це би підвищило кількість ударів, їх ще більш ефективність, спричинило би набагато більше руйнувань, крім того, збільшення засобів ураження дало би нам можливості застосовувати це безпосередньо десь і по місцях скупчення сили в ближньому тилу, там, де ворог тримає свої оборонні позиції, де він має там певні укріплені позиції. Так само разом із касетними снарядами, там, де є в них командні пункти поближче до фронту, де в них просто скупчення сили, гатити максимально, аби вони відчували всю цю вогневу міць. Тому що зараз ми бачимо на фронті наші сили орієнтуються на артилерію, що зрозуміло, для цього треба велика кількість снарядів, для цього треба засоби ураження, ми про це з вами неодноразово говорили. І тепер питання до снарядів. Ось це цікавий момент з точки зору перед тим, як ми зараз перейдемо до Сходу, тому що це неможливо оминути. Зверніть увагу на фактично заяви, які відбуваються з обох боків, з українського боку. Все ще почалося від... Ми знову ж таки повертаємося до двох інтерв'ю головнокомандувача Збройних сил України генерала Валерія Залужного для The Washington Post про те, що треба більше зброї, літаки, ударні засоби вогневі і так далі, артилерія. І там є перелік, який навів пан Залужний. І зараз відповіді отакі йдуть з боку США і не тільки. От, наприклад, радник з питань стратегічних комунікацій Білого дому Джон Кірбі каже про те, що Україна отримала все необхідне для контрнаступу.
І робляться заяви з Пентагону про те, що Україна вже здійснила дуже багато і досягла багато, і фактично змусила Росію оборонятися, притисла, ну, в принципі, мабуть, логічно, якщо ми говорили про контрнаступ, і цей контрнаступ триває, що ворог обороняється, що Росія обороняється. Це ж таки, це ж логічний, логічний ланцюжок дій. Але про що свідчать заяви? Тобто заяви свідчать про те, що, в принципі, на думку партнерів, вони вкотре думають, що зброї достатньо, і, вочевидь, треба наступати наявними ресурсами. Вкотре натякаючи про те, що якщо ще не залучили всі резерви, залучайте. Але резерви треба берегти. А чому треба берегти резерви? Тому що ситуація в динаміці. На сьогоднішній день ясна річ, що кидати резерви на мінні поля під артилерію ворога – це зазнати невдачі і програти зрештою. Треба розуміти. Тому обирається в цій складній ситуації, непростій для нас, мені здається, обирається комбінований найкращий варіант нашим командуванням, нашим військово-політичним керівництвом, який може бути. Це фактично діяти на сьогоднішній день ось так комбіновано. Атакувати на півдні, продовжувати, застосовуючи ті засоби, які можемо дозволити, з метою, щоб врешті в якийсь період часу прорвати цю лінію оборони і вийти на певний оперативний простір. І друге – це відбити атаки ворога на сході. І тут ми переходимо на схід. Куп'янський напрямок, я думаю, багато хто з вас чув, знає Куп'янсько-Лиманський напрямок. Я попереджав, я говорив про це в попередніх відео, можете побачити, що ворог там накопичує сили і перекидає нові підрозділи з території Росії. Власне кажучи, це зараз підтверджується і офіційною позицією. А в чому ситуація і для чого це потрібно російському командуванню? Дуже просто. Їм там наступати легко. Не тому, що ми не обороняємось, тому що ландшафт, тому що близькість до кордону. По-друге, вони дуже сильно переживають за південь. Зрештою, що українським військам вдасться прорвати лінію оборони і наші сили підуть далі. І для них це буде катастрофа там. І південь вони розуміють, що якщо схід, якісь території вони можуть втратити і потім відновити атаки, і це може тривати, поки триває війна, ми наступимо, відвоюємо, вони наступлять, знову ж таки, ми десь відійдемо, потім ми наступаємо, то на півдні ж є розуміння, що якщо вони відійдуть, ми їх затиснемо як мінімум в окупованому Криму, а там Азовське море, вони ні звідки не зможуть наступати, і все, для них це втрата. І нову наступальну кампанію на півдні вони зараз будуть нездатні провести. Можливо, колись з роками там, а знову ж таки, якщо буде ще одна війна російсько-українська, або ця буде в той чи інший спосіб там знову ж таки розпочнеться. Тобто, ну це колись, не зараз. І от, власне кажучи, тому, щоб не втратити південь, вони атакують на сході.
Перекинули туди підрозділи, хочуть зайти з Куп'янська з флангу. Мета цієї операції першочергово витягти наші резерви, не дати і перевести, перехопити ініціативу, щоб уже російські війська наступали, ми були в обороні. А таким чином вони хочуть вирішити наступні задачі. Витягти резерви раз, а щоб ми не могли їх застосувати на півдні. Друге, що вони хочуть вирішити, це Друге, що вони хочуть вирішити, це, а, крім того, щоб витягнути резерви, фактично вдарити з флангу і в разі, якщо їм вдасться пройти нашу лінію оборони, загрожувати нашому угрупованню військ в районі Білогорівки і далі на південь в районі Бахмуту, щоб ми і там не вели наступальні дії. Ну і фактично ось це є основна мета. Тобто ось такі дві причини. Третя – це інформаційно-психологічна. Традиційно, що Росія намагається використовувати, щоб сформувати бачення, що вже не вони в обороні знаходяться внаслідок українських контратак, а вже Україна переходить в оборону внаслідок російських контратак. Таку мету ставлять. Станом на сьогодні жодної з цих цілей окупантам не досягнуто. Тобто всі атаки відбиваються, наші сили гідно і потужно тримають удар і дають відсіч. Як буде розвиватися ситуація далі, вже покажуть бойові дії. Тому що Росія зацікавлена зараз в тому, аби затягти туди бойові дії максимально, аби тягнути час, щоб ми застосовували свої засоби і там на Сході, і тягнути час до осінньо-зимового періоду, коли застосування техніки буде ускладнено в польових умовах, можна буде застосовувати тільки по твердому покриттю дорогам. І вони максимально зараз почали вже тягнути час на осінь, щоб, ну, вже, скажімо так, убезпечити принаймні себе на осінньо-зимовий період від наших атак на півдні, а звести бойові дії до таких боїв, скажімо так, більш позиційних. І от, власне кажучи, це те, що, до чого прагне ворог. Ми ж наступаємо, продовжуємо. А що, якщо може бути інший сценарій, і все зайде в те, що приблизно десь так воно і буде завершуватися на осінньо-зимовий період. Тобто ми відіб'ємо атаки ворога на Сході, будемо мати локальні успіхи і зрушення на Сході, відвоюємо певні території, розіб'ємо багато ворогів і просунемося дещо на півдні, до другої лінії, наприклад, оборони ворога. І далі будемо її фактично знищувати артилерією, іншими засобами. І тоді кампанія може перейти на весну наступного року, і про це вже треба говорити зараз і розуміти, що це а, може бути. Звичайно, ще зараз багато чого можна зробити бойові дії тривають і погодні умови дозволяють, але планування передбачає те, що ми повинні говорити і про такий розвиток подій. І, звичайно, наші партнери вже зараз з ними треба вибудовувати взаємодію, що нам треба не тільки оперативні потреби, от зараз те, що швидко треба дати на фронт, допомогти нашим бійцям, а забезпечувати і певні запаси. От та інформація про те, що в США буде нарощуватись вісімдесят тисяч снарядів, європейці збільшують, ми, зрештою, маємо виробляти так само, можливо, все, що тільки можемо. Тобто максимально накопичити для того, щоб створити ось цю міць, звичайно, якою, яку можна використати буде потужно, в тому числі, зокрема, і весною. Ну от, власне кажучи, при цьому, звичайно, говорячи абсолютно правильні речі, я думаю про артикульовані моменти, знову ж таки, повертаючись до того, для чого була потрібна Джидда і зустріч там, тому що це привернуло інформаційну увагу до мирного плану нашого президента України Зеленського, про те, що Україна, от, є умови справедливого миру, як ми це бачимо, і говорити про це потрібно, і будь-які розмови, коли без нас відбуваються там про нас, чи нам намагаються якісь умови припинення вогню, перемир'я запропонувати, не можуть відбуватись без нас, без урахування завжди нашої позиції. Тому цю позицію треба буде підкріплювати, за неї треба буде дуже серйозно боротися. Тому що чим далі, тим розмови про можливе перемир'я чи інші там варіанти, вони можуть зростати. От, власне кажучи, нам зараз на сьогоднішній день потрібно максимально взаємодіяти з Заходом, бути єдиними, не забувати про внутрішні ресурси, але вони в нас обмежені, треба визнати, але й працювати з нашими партнерами, тому що ми є абсолютно нормальними, послідовними, і ми просимо підтримки і допомоги. Власне кажучи, на це я теж намагаюся працювати і вношу свою невеличку скромну участь в це, спілкуючись із західними медіа на різних експертних обговореннях про те, що треба підтримати Україну, і це задача короткострокова і середньострокова, тому що бойові дії можуть бути наступного року, і цього року може все так і завершитись. Тому, власне кажучи, роботи досить багато, але працюємо на перемогу, працюємо на наше майбутнє.